Арлета, там писали, що ти не виставочна собака. Во-первых, не, не виставочна, а виставкова. Арлета, а ну дивись сюди. Ось все. Красота. Арлетик. Моя красуня. Ось на стадіонах тут уже, знаєте, не дуже чисто. Давайте будемо прибирати всі разом. Долучаємося до прибирання стадіонів. Ти красота, умнічка. Камара, і ти красота. Якби не балувалась. Та хай буде так. В очікуванні рингів Арлетушка, мамина дівчинка. Красавиця. Комара, обіжена, обіжена, бо не одна вона тут любима девочка, как оказалось, да? Думаю, говорю, що девочка. Вчора Арлета виглядала зовсім по-іншому, і по-іншому, як той мокрий, грязний суслик. Да? Сьогодні вона красуня, да, моя девочка?
За що й получив учора.
Але, але нічого, конечно, получила, за що ж ти був должен був получить, да, моя девочка? Але нічого, нічого, вийдемо в ринг, вийдемо, да, красуня. Що так уважно слухаєш? Що так уважно слухаєш? Ти згадаєш? Ти згадала? Чекаємо рінгів, чекаємо рінгів, на вулиці дощ. Так що, якщо вечором хто побачить Арлету е, знову в состоянии суслика, то не дивуйтесь, це нормальна тема. Ну, скажу так, чим мені подобаються німецькі вівчарки? В них само, е, шерсть, яка самоочищається. Тобто вона вчора була як чучело, сьогодні вона виглядає дуже гарно. Ні, ти, не ти як була чучело, ні, не ти, не ти. Ото щось там на дворі. Моя дівчинка, мої обезьянки.